Щастя, легкість, чудове відчуття. Планую вступати в Київ, в Київську муніципальну академію циркового та естрадного мистецтва на актора. Займаюся цим досить довго і вирішила, що так, що я буду саме з цим пов'язувати своє життя надалі. Я не маю в планах, точно не маю виїжджати десь за межі України. Планую будувати майбутнє виключно тут і стати частинкою цього майбутнього.
З восьмого ліцею, випускник одинадцятого класу. Вбачаю своє майбутнє в військово-промисловому комплексі, от, планую навчатися в Київському політехнічному інституті, скоріш за все. Що ж до складання самого ен ем те, то, ну, що сказати, ну, довго готувалися, намагалися досягти найліпших результатів. До речі, хвилювалися, не хвилювалися, але у нас дійсно спіткала повітряна тривога в цей день. На щастя, не надто тривала і, відповідно, нам не відмінили ен ем те, ми його все-таки нормально написали.
В цьому році моїх випускників двадцять дев'ять. Всі вони чудові діти, дуже розумні, дуже перспективні, дуже талановиті. Вболіваю, щоб мрія кожного з них здійснилася в щасливій, мирній Україні і щоб всі вони були і жили під щасливим мирним небом України.
Найдорожчі наші, найрідніші. Від самого першого вашого поруху в нашому лоні, в маминому, і до останнього подиху тата й мами ви залишитесь найдорожчими, найсвітлішими, тим центром Всесвіту, який тільки може бути в нашому житті. Ви сьогодні стаєте на дуже широкий і занадто щасливий шлях. Насправді, попри всі терни, ви дуже гарно рухаєтеся до тих зірок, які сяятимуть вам впродовж всього вашого життя.
В цьому навчальному році дев'ятий клас у нас завершило дві тисячі сто випускників, одинадцятий клас тисяча шістсот тридцять сім. Починаючи з минулого року, ми відновили добру традицію, це парад випускників. Діти повинні відчувати, що це їхнє свято. Парад відбувається в новому форматі, оскільки він відбувається безпосередньо на територію стадіону «Авангард». Попередньо були попереджені абсолютно усі стосовно розміщення локацій наших укриттів. Це і ліцей номер два, і ліцей український, і укриття на території самого стадіону. Тобто ми все прорахували, де може бути, де можуть діти у випадку повітряної тривоги сховатися.